Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о 12 годині за московським часом, коли країна ще дрімала під гучними гаслами геополітичної перемоги, на одному з секретних пускових майданчиків під кодовим ім'ям «Арма» відбулася спроба запуску ракети з ядерною боєголовкою. Цілі текст відпрацювання по нібито кількох українських містах навчання, які мали стати символами помсти за поразки на фронтах. Командування дало дозвіл, кнопка була натиснута, але за лічені секунди щось пішло не так. Це не була просто невдала траєкторія або відмова двигуна, а ракети працювали одна з аварійних систем самознищення за іншою. Зловіснішою версією, боєголовка здетонувала прямо на стартовому майданчику. Потужний вибух охопив саму шахту пуску, ангар, склад ракет і палива. Стався масштабний пожежний вибух. Епіцентр вибуху – обвалені перекриття, бетони, що обрушилися, уламки корпусів. Дим піднявся над таборами і командними пунктами. Пожежа охопила площу, яка в декілька разів перевищувала наміри стартового комплексу. Система автоматичного гасіння не спрацювала, пропалити паливо, боєголовки, електроніки. Все згоріло або випарувалося у полум'ї. Радіаційний детектор зафіксував короткий сплеск детонації, щоб активувати резервні західні системи радіаційного контролю. Але головне, ракета, яка мала нести смерть Україні, сама знищилася, і удар той самий час вдарив по самій Росії. Через кілька хвилин вся система раннього випередження з РФ мовчала. Радари, що мали засікти підльот, дали збій. Іонізований повітряний стовп, заряджений частками, провокував блекаут. Ефект відомий як nuclear blackout, коли після ядерного вибуху системи зв'язку і радари перестають працювати. Команди перехоплення супутників, берегові пости, протиракетні комплекси – все порожні. У перші хвилини здавалося, що пуск відбувся успішно, але ракета вибухнула на старті. Наступні 72 години у російських військово-адміністративних колах стали періодом хаосу. У середині комплексу «Арма» працювали аварійні служби, сапери, медики, але чомусь рівні радіації, токсичних газів доступу був обмежений. Публічно офіційна версія – технічна несправність під час підготовки, пожежа на складі палива. Жодної згадки про ядерну складову. ЗМІ мовчать, гарячі сліди, кодовані як об'єкта 318, але супутники західних спостережних систем зафіксували стовп диму, радіологічний сплеск, знищення інфраструктури. Вже другий день після інциденту почали надходити сигнали про спалахи на деяких регіональних станціях ППО з перепадом енергопостачання, дивною дезактивізацією, аварійними кодами. В Кремлі почалася паніка навіть серед найближчих до влади. Несподіване самознищення ракети з ядерною боєголовкою означало не просто провал операції, це був знак. Знак, що система, створена для терору, може зламати сама себе. Відповідальність не лише моральна, але й екзистенційна. Новина про технічну несправність бути оперативно поширені. Ключові дані знищено, підписані укази про засекреченість, мобілізована Служби інформаційної безпеки, але занадто пізно. Розвідки, міжнародні служби, українські джерела вже фіксували. Для України цей інцидент став не просто порятунком, це демотивація супротивника. Ракети, що мали влучити у мирні міста, вибухають у власних шахтах. Інфраструктура, яка створювалася під ракетну загрозу, стає небезпечною для тих, хто її запустив. Військові на передовій дізналися, якщо навіть верхівка боїться запускати, це означає страх перемоги, а страх – це більше ніж вогонь. Що ж, цей удар продемонстрував, що застосування ядерної зброї не лише питання волі, а безпеки самого агресора. Сучасні системи мають численні процедури безпеки, і навіть технічна помилка або втрата контролю може обернутися катастрофою для того, хто бореться. Історія знає декілька випадків, коли ракета або ядерна бомба вибухали без того, щоб бути запущеними. Інциденти відомі як Broken Arrow. У такій війні переможуть не ті, хто має ядерну кнопку, а ті, хто контролює безпеку, довіру і життя. В найближчі години після інциденту почали зникати ключові військові фахівці, які були присутні на момент запуску. Частина з них була терміново евакуйована до закритих об'єктів Алтаї, інша ізолювати на території підмосковних спецоб'єктів ГРУ. Всередині оборонного сектора поширилася паніка. Якщо система «Мертва рука» або її елементи могли дати збій, то запуск навіть однієї боєголовки міг обернутися самознищенням. ФСБ отримало наказ негайно перевірити усі командні вузли на наявність саботажу. У хід пішли поліграфи, спецопитування, шифрувальні рапорти. Після 48 годин Кремль терміново закликав закрите засідання з силовим блоком і частиною РНБО. На ньому, за даними джерел, патрульний командувач доповів, що запуск був санкціонований через ланцюг екстреного дозволу, а запасна лінія активації не спрацювала. Це викликало шок навіть у тих, хто особисто підтримував ескалацію. Розглядали сценарій, на якому запуск міг бути активований через повну контролю командування. Така помилка означає не лише кризу, а можливість технологічного повстання, тобто момент, коли система втрачає контроль над самим собою. За 72 години кількість загиблих від інциденту перевищила 130 осіб, не враховуючи тих, хто зазнав ураження радіацією. До місця аварії прибули спеціалісти з Новобзикова, Саровського ядерного центру на Росатом. Втратила працездатність частина командних вузлів і автономних радарів. Було евакуйовано два військових містечка офіційно через загрозу витоку токсичних речовин, але серед місцевих вже ширилася паніка через затемнене небо, дивну тишу з боку влади і незвичний запах після вибуху. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.